Зараз повинні виключити світло. Це я пізненько надумала. Ну, я тут сяду біля вікна. І зараз у мене чайник, я хочу і кави попити. І що я хочу зробити? Це Вікуля мені подарувала таку теплу піжаму. Здається, минулої зими, ну, цієї зими, на початку, в двадцять п'ятому році. І це вона така, <laughs> я як одягаю, малеча сміється, бо я з ним граюся. Тут ось такий капюшон, і це я одіваю, і вушка, і він сміється. І що я хочу зробити? Це ж як одягаєш, отут в рукавах резинка, така широченна просто. Ну, я не знаю як, я потихеньку сяду і розпорю, воно мені отут даве. Ну, тут пережимаються всі веночки, всі, і потім кров не поступає. Думаю, я хочу, щоб воно просто вільно було. І та ж сама історія отут внизу. Ну, навіщо мені це? По-перше, буде ще довше. Ну, як це воно чи сипеться, чи не сипеться, я потихеньку сяду і розпорю, навіть не знаю. Взагалі нічого не бачу, що я тут буду пороть. <laughs> Білосніжні ниточки. Тут же, щоб не зачепить, мабуть, треба лезом. Лезом теж опасно. На мені одну ниточку, якби хоч захватить. Отак. Вже чайник закипів. Ну, це ж як щось вріплю, що мені треба його зробити. І все. Буде воно тут, господі. Такі, ну, нічого не можу сказати. Тепла, дуже тепла. О, пішло. Дуже тепла піжама. І я її минуло, минулого року не одягала. Я це отримала, показала, зробила примірку і все. А в цьому році якось холодно, на дворі сиро.
Світло виключають, особливо вночі. Дуже холодно. Ну, і оце я буду продовжувати. Що за кашель? І де взявся? Кави роблю. Так. Може, затримають трішки виключення світла. Так, що за кашель? І де ти взявся? Якось робила собі каву і взяла в каву, положила домашню сметану. Думаю, що це таке в мене вийшло? Потім <laughs> Віки говорю: Віка, що я зробила? А попробувала, а воно смачно. Це зараз теж додавала. Так, поставила ФЕНДІ м'ясо. Ну, все, я так і буду працювати тут. Ну, сьогодні, може, я його не закінчу. Та що таке? От, ну, щось зроблю. Я цю роботу не дуже люблю. Ну, коли треба, то я сідаю і роблю. Тут така резинка широка. Угу. Потихеньку. Не буду я лезо шукати. Я так ножицями і потихеньку це все й зроблю. О, дивіться, тут воно. Головне не накидать, бо я попилисосила. І підлогу протерла. Хазяйка. Так що, ну, я то ж міряла, то мені якось нічого сподобалось. Але ж е, в процесі носіння, ага, щось не так. Там, там даве, там передавлює. Думаю, ні, я перероблю під себе. Та, нормально все. Вийшла на вулицю, витрусила все, я, всі ниточки, що тут були. Ось. Резинку залишила, правда, потім повибираю. Світло у нас виключили, тому ось так. Ну, а тут я все випорола.
І ви знаєте, воно тут не сипеться. Зовсім не сипеться, можна і не підробляти. Я думала, ну, швейну машинку ж треба. А світла то нема, а вона електро. Ну, це ж дивіться, тепер ось такі рукавчики. Ну, я ж перед цим попрала, звичайно. От. Виходить і рукавчик широкий, і цей. Ніде не буде отут щось здавлювати. І, і тут на живіт ота резинка, навіщо вона? Ну, якось отак. Так що я це зробила. Але в мене лишаються ж самі ж штани. Там теж от така широка резинка. То я випорю, потім підрублю тоненько і вставлю тоненьку куліску або резинку, не знаю. Щоб теж нічого ніде не давило. Не? Супер, тепла піжама, дуже, але ж це ж, е, ну, для кого? Щоб оці резинки давили, давили. Не буде такого. Ось так. Так що я це посиділа, а світло взяли та й виключили. Ну, якось так. Ну, вушка, малий сміється з мене, як я оце одіваю. Ну, так. Фендюша, ти що, виспалась уже? Да? Все, я це зробила. Тепер можна буде розпороти потім. Ну, там треба швейна машинка. Тому я якось підгоню це діло, а це віднесу. Ось так.